Сьогодні отримали ось таку круту новинку. Це Wi-Fi терморегулятор, який дозволяє керувати температурою в вашому брудері в приміщенні за допомогою смартфону. Працює через екосистему Tuya Smart Home, тобто ви можете створити сценарій, прописати його на тиждень і навіть більше вперед, і він буде підтримувати температуру. Відрізняється від інших тим, що він має два реле, одне на нагрів і одне на охолодження. Наприклад, ми підключили для нагріву, це у нас інфрачервона лампа, та для охолодження вентилятор. Задали температуру 32 градуси та гістерезис 1 градус. Якщо температура в нас опуститься на 1 градус, то в нас вимкнеться лампа для обігріву. Якщо вона буде перевищувати задану на 1 градус, то ввімкнеться вентилятор для охолодження. Ось це, чим відрізняється цей крутий терморегулятор від інших. Також має ось таку Wi-Fi антенну. Може працювати на відстані від вашого роутера. У нас він зараз під'єднаний на відстані 30 метрів і працює все добре. Це в нас трьохпіновий датчик температури, дуже швидко реагує на температуру. Тому рекомендую, замовити можна на сайті MinifermerUA, кількість обмежена, по найкращій ціні.